Умовно кажучи, да, ти там чиновник, і ти купуєш своїй дружині якусь шикарну річ.
Угу.
Чиновник, який поруч, повз нього проходять великі економічні потоки, він так само, в нього з'являється бажання, щоб його дружина, не знаю, на ще кращій машині їздила. Да?
Угу, угу.
Починається ця конкуренція з однієї сторони, а з іншої сторони корупція стає певною нормою. Що таке нормою? Це те, що правило, правильно, е, і те, що ну, всі будуть вважати, що це правильно. Є, знаєте, в Ярослава Гашека в, да, в «Бравому солдаті Швейку» там дуже цікавий момент.
Хм. Бравий. Угу.
Е, описується корупція в австрійській армії, е, і говориться про те, що всі брали хабарі, а якщо ти не брав хабар, всі на тебе дивилися дуже косо.
Угу.
Чому? Тому що це означало, що, що ти вже настільки брав багато тих хабарів, що в тебе більше вже просто не влазило.